Слава Ісусу Христу! Жоден науковець він не змозі дати визначення, що таке життя. І це сказано у підручниках з біології. Ісус Христос, прийшовши на землю, Він сказав: «Я є дорога, правда і життя». І з того часу мільярди людей по всій планеті вірять у нього, як у Бога, тому що Він справді дає життя і на землі, і у вічності. Атеїстичне визначення життя як існування білкових тіл, які, вмираючи, розкладаються, перетворюються на труп, нав'язане нам пропагандою комуністів, зокрема Енгельсом. І приймаючи таке безбожне розуміння життя, смерть, вбивство та насильство стають нормою. Цінність життя можна отримати, лише віруючи в Ісуса Христа, який є життя. І звідки береться життя? Над цим питанням бореться весь науковий світ. І досі у підручниках та енциклопедіях атеїстична наукова пропаганда про самозародження життя із неживої матерії. Однак чому тоді, покидаючи клітину одного разу, життя більше ніколи не повертається назад? Амінь.